Це капець просто, я вже не видержую. Що мені робити?
Привіт.
О, привіт, Макс.
А що ти тут робиш?
Та от закатую кришки, а це просто капець, ти подивись. Воно мені перерізає.
Ага.
Я вже пробував і цим ключом, ну що то в мене не виходить.
Так ну понятно.
Це... Оцим десь ось, бач, все добре. Ну, дуже часто ріже і вже руки дубові просто. І я вже не видержую. Отут стоять і оце по 3 часа цим всім займатися.
Я зрозумів. Так ми ж взяли новий апарат. Зараз я тобі його покажу.
Давай.
Давай. Ну як тобі?
Ого! Ніфіга собі! Нічого собі, це що за двигатель тут? Це що таке? Це що за комбайн?
Це наша нова закаточна машинка.
Нічого собі, оце апаратіще, конечно. І що, оце бутилку вставив? Що тут воно покрутило і все?
Конечно, в тебе тут один ролик, а в нас тут аж чотири.
Ніфіга, 4 аж!
Да.
Це потужно. Розкажеш мені, як ним пользуватися?
Звичайно.
Привіт, друзі! Сьогодні на огляді не просто машина, а справжній помічник для всіх, хто працює зі скляними пляшками. Це закаточна машина від Craftoil, яка допоможе вам швидко і надійно, і головне герметично закрити пляшки об'ємом 100 мл, 250 та 500.
Так, і зараз ми вам покажемо, як вона працює і чому це ідеальний вибір для невеликих підприємств та навіть для домашнього використання. Отже, друзі, давайте ближче познайомимося з нашою губозакаточною машинкою. Наша машинка виготовлена з нержавіючої сталі. Це означає, що вона стійка до корозії та витримує велике навантаження. За допомогою даного столика можна виставляти різний розмір пляшок на 100, на 250, на пів літри, на літру. Також тут є безпека, кнопка стоп, індикація, що вона підключена до мережі, і три режими роботи: автоматичний, напівавтоматичний і ручний. Запуск машинки відбувається за допомогою натискання на педаль.
Також саме основне, що ця машинка працює від мережі 220 вольт. А зараз саме основне — це закаточна головка, яка має 4 ролики для закатки пробки. За допомогою даних винтів можна відрегулювати різну висоту, а за допомогою даних винтів можна відрегулювати різний діаметр горлышка. Ці винти фіксують висоту, щоб воно не збивалося. За допомогою даного гвинта можна відрегулювати під різний діаметр кришки. За допомогою даного винта ми виставляємо висоту ролика, а за допомогою цього винта ми фіксуємо, щоб не збивалася висота ролика. Ось у нас направляюча для кришки, яка притискає кришку до бутилки. А якщо вас ще щось цікавить по даній головці, запитуйте в коментарях. В комплекті з даною машинкою також є направляючі під різний діаметр бутилок, також запасні пружинки під наші ролики і також набор інструмента для регулювання. А тут у нас знаходиться наша електроніка. Тут у нас, в принципі, все просто. Кнопки керування, магнітний пускатель і предохранитель, і датчик положення. Потужність даної машинки 250 Вт. І ще одна крута фішка — це колесики. Її можна передвигати, а також стопорити, щоб вона не їздила.
Так, це все хорошо, що ти розказав про ці всі характеристики. А як вона взагалі працює?
Та що, запускаємо. Дивися, спочатку нам треба відпустити кнопочку стоп.
Угу.
У нас появляється, що появилося живлення. І також у нас є три режими роботи. Перший режим — це режим полуавтоматичний. Тобто ти поставив бутилочку, педалечку нажав, воно вверх-вниз з'їздило і зробило свою. Вторий режим — це ручний. Поки тримаєш педальку, поки й крутиться. Тобто вище, нижче.
Угу.
І повністю автоматичний.
Нічого себе.
Тільки співай бутилки запихати і бережи свої руки.
Ля, ну це, конечно, вообще круто. Ну ти довго будеш тут мені трендіти? Давай уже закатаємо бутилку.
Що? Закатаємо? Зараз я вам покажу, як треба закатувати. Ану, ідіть звідси.
Ну що, 3 секунди і готово. Дивіться, як гарно накатало різьбу і закатало спідницю.
Спідниця у жінок, а це юбка.
Ну що, побачили, як треба? На тобі і на тобі.
Диви, як класно.
Нічого собі.
Да, ти що? Спеціаліст.
Ну що, а тепер пару рекомендацій від Craft Oil. Перед роботою ознайомтесь з інструкцією.
Переконайтеся, що машинка виставлена на рівній стійкій поверхні.
Перевірте надійність закріплення пляшки перед початком роботи.
Не торкайтесь до рухомих частин під час роботи.
І відключайте машину від мережі після завершення роботи.
Регулярно проводьте чистку та технічне обслуговування пристрою.
Отже, закаточна машинка – це надійне, ефективне та просте у використанні рішення для закупорювання ваших пляшок.
Вона ідеальна як для малих виробництв, так і для домашнього використання. Прекрасний вибір для тих, хто займається виготовленням масел, соків або сиропів.
Ну що, дякуємо, що дивитесь нас. Підписуйтесь, ставте лайки і.
Та підожди!
Що підожди?
Куди ти прощаєшся?
Ну, надо ж попрощатися з нашими глядачами.
Та в мене є для тебе сюрприз, щоб ти не мучився.
І ще одна. Йо-майо! Хочеш собі такі? Залишай заявку у нас на сайті.